Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Вадиме. Отже, дев'ятнадцята година, час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Починаємо з Херсонщини. У селищі Білозерка внаслідок ранкового обстрілу поранено дівчину. Її ушпиталили. Як повідомляє обласна рада, росіяни накрили вогнем житловий сектор. Аби зменшити інтенсивність ворожих обстрілів, Сили оборони України намагаються відкинути окупантів на двадцять кілометрів від Дніпра, повідомляє оперативне командування «Південь».
Але обстріли продовжуються. І так само продовжується контрбатарейна боротьба. Сьогодні так само в Херсонському районі ЗСУ там дуже круто працювало. Вони б'ють по районам житлової забудови. Час від часу вони намагаються знищити об'єкти критичної інфраструктури. Ну і періодично вони продовжують обстріли гуманітарної сфери, вони б'ють і по Де Ес Ен Ес, вони б'ють по лікарням.
Вночі росіяни обстріляли і Очаків на Миколаївщині. Почалися пожежі. За інформацією очільника Миколаївщини Віталія Кіма, пошкоджено декілька приватних будинків та одну багатоповерхівку. На щастя, ніхто не постраждав. А вранці російська армія обстріляла залізницю у Слов'янську на Донеччині. Як повідомив мер міста, ворожим вогнем пошкоджено контактну електромережу та залізничну колію. Минулося без постраждалих. А в селі Тоненьке станом на ранок відомо про одну загиблу людину. Крім того, російська атака напередодні забрала життя місцевого жителя в Костянтинівці. Ще двох людей поранено. У місті пошкоджені будинки, крамниці, будівля лікарні, шляхопровід і господарчі приміщення підприємства. Вісім разів напередодні окупанти накрили вогнем і Курахове. Там пошкоджено дванадцять багатоповерхівок та два десятка приватних осель, потрощені мистецька школа та ліцей. Ще шістнадцять будинків поруйновані в Бахмуті. А близько опівночі російська армія вдарила з системи С триста по Лиману. Також під ворожий вогонь потрапили Мар'їнська громада та місто Сіверськ. Тим часом українські прикордонники ліквідували на Донеччині два десятки окупантів. У Бахмуті ворожа піхота за підтримки артилерії почала штурмувати один з наших опорних пунктів, але оборонцям вдалося зупинити їх стрілецькою зброєю та гранатометами. Ще одну групу штурмовиків противника, за даними Держприкордонслужби, наші захисники розвіяли безпосередньо під час їхнього висування у наступ. Як результат, вбито дев'ять росіян, ще дванадцять поранено.
Загалом на Бахмутському відтинку фронту на, за минулу добу відбулося понад півтори сотні обстрілів. В районі міста фортеці зафіксовано майже чотири десятка бойових зіткнень. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Східного угруповання Зе Ес У Сергій Череватий. За його даними, загарбники втратили двісті тридцять дев'ять вояків загиблими, ще майже три сотні окупантів поранено. Крім того, в районі Бахмута було підбито два танки Т сімдесят два та знищено зенітно-ракетний комплекс «Оса». А от за артилерійськими обстрілами на сході найгарячішим залишається Лимано-Куп'янський напрямок. Це ближче до Луганщини. На боці загарбників там воюють, зокрема, російські повітряно-десантні підрозділи, доукомплектовані мобілізованими.
Намагаються проводити атакувальні дії і щодоби останні тижні. І особливо вони там концентрують уже декілька тижнів підряд цей напрямок, він лідер по артилерійських обстрілах і обстрілах реактивних систем залпового вогню. Зокрема, за цю добу відбулося чотириста чотирнадцять обстрілів, дванадцять боєзіткнень. І також ворог там втратив сімдесят окупантів, було вбито, вісімдесят два поранено, підбито танк і п'ять бойових машин піхоти. І там, от що характерно, ми спостерігаємо останні тижні, що там більше він використовував бронетехніку, і щодоби фактично вона підбивається.
На українсько-білоруському кордоні переполох від Валєри. Так, за словами білоруських прикордонників, звуть опудало, вдягнене в російську форму, яке нібито українські військові повісили у зашморгу неподалік кордону.
Установлен макет повешенного военнослужащего в форме российской армии, которого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащий, убитый под Киевом.
Білоруські прикордонники навіть вирішили відповісти на такий перформанс власним. Повісили плакати з проросійськими наративами. Українською написали, що начебто допоможуть Україні знайти справжніх окупантів, натякаючи на американців. І жодної згадки про допомогу Мінська російському агресору, якому нинішній білоруський режим надав для наступу на Україну свою територію та військову інфраструктуру. Відтепер в Україні донорську кров можна зберігати замороженою до тридцяти років. Нова технологія так званої кріоконсервації прибула до нас зі Сполучених Штатів Америки. І це, наголошують у Київському міському центрі крові, великий крок вперед, особливо в умовах Великої війни. Адже така заморожена кров може врятувати тисячі життів. Як це працює? Більше від Вікторії Покатілової.
Сергій у цьому київському центрі крові регулярний гість. Приходить що два місяці, частіше не дозволяють медики.
Вже раз десятий, мабуть. Займає воно скільки там, годину часу зранку. Собі перед роботою заїжджаєш, здаєш кров. Кров кожного донора може врятувати. Тому і не тільки на фронті, ну на фронті в тому числі, звичайно.
Сергій каже, від початку повномасштабної війни агітує колег та друзів ставати донорами. Втім, помітив, активність таких, як він, спала.
У мене всі друзі, якби нас десь чоловік десять, мабуть, які регулярно здають. На початку війни я знаю, що навіть я коли йшов, хотів здати кров, то мені казали, приходь місяці через два, то що в нас все записано. В грудні приходив, була більша, значно більша черга, ніж зараз. Мабуть, воно трошки все одно, знаєте, в людей згасає.
Це підтверджують і фахівці міського центру крові. Нині більшість людей здає кров один раз, іноді хвилями, але нерегулярно. За розрахунками фахівців, в Україні для задоволення потреб у донорській крові потрібно два мільйони регулярних донорів. Нині їх трохи більше ста тисяч. Кров у центрах частіше забирають не адресно, а на постійне поповнення загальних свіжих запасів.
Ми набираємо, переробляємо і спускаємо в експедицію. Куди воно йде, ми, на жаль, не знаємо.
Найчастіше кров здають цільною, після чого у так званій експедиції її перевіряють на хвороби і лише тоді розділяють на компоненти – еритроцити, тромбоцити і плазму та відкладають на зберігання.
Еритроцити зберігаються при температурі холодильника від двох до шести градусів і максимальний термін зберігання сорок два дні.
Відтепер вперше в Україні на базі Державного центру крові можна заморожувати і зберігати еритроцити терміном до тридцяти років. І усе це завдяки спеціальному американському обладнанню, яке за моєю спиною ось у цій кімнаті.
І кріоконсервовані еритроцити. Ну, бачите, друга негативна група крові. В еритроцити додаються спеціальні розчини, консервуючі розчини, які захищають клітину еритроцит від дії холода. І тоді е, такі еритроцити можна зберігати при досить низьких температурах до мінус вісімдесяти градусів. Завдяки цих технологій ми можемо накопичувати рідкі групи крові, які, наприклад, зараз є, але може статись така ситуація, що їх буде недостатньо. От вони в нас будуть після спеціальної додаткової потім обробки, тобто розморожування, відмивання, ми зможемо їх видати на переливання. У нас буде такий незнижуваний запас. Ми сподіваємося, за допомогою нього забезпечення буде більш повне і своєчасне.
Обладнання у США закупили українські бізнесмени. В майбутньому з ним кров конкретної людини можна буде заморожувати для неї самої, кажуть фахівці. Втім, поки банк тривалої заморозки лише почали поповнювати запасами для критичних загальних потреб.
Все обладнання, яке було поставлено, його вартість складає близько вісім з половиною мільйонів гривень. Наразі ми забезпечуємо нашими, скажімо так, первинними запасами, які в нас є. От, І формуємо банк еритроцитів.
Аби банк крові поповнювався активніше, кажуть у міському центрі крові, потрібні регулярні донори, такі як Сергій.
Кров – це, мабуть, якийсь один з мінімумів, той, який ти можеш зробити. Якось треба для себе, мабуть, віддавати звіт про те, що не все в нас в державі поки що спокійно.
Вікторія Покатілова, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Люксембург передав Україні чотирнадцять броньованих автомобілів швидкої допомоги. Про це повідомило посольство України в Бельгії та Люксембурзі. Вже найближчим часом авто відправлять на передову, де вони допоможуть українським медикам рятувати життя захисників та мирних мешканців, які потрапляють під обстріли. Збір коштів на автівки ініціювала громада українців у Люксембурзі, а мета – десять мільйонів євро для закупівлі ста дванадцяти автомобілів швидкої допомоги та пожежних машин. вісімдесят вісім відсотків британців прийняли б українських біженців ще раз. У той час, як не зробили б цього знову лише три відсотки опитаних. Вісім з десяти людей, які приймали українців, що тікали від війни, позитивно оцінюють свій досвід спілкування з ними. Це результати соціологічного опитування громадської організації More in Common. Опитування також показало, що шістдесят вісім відсотків британців вважають прихисток понад сто п'ятдесят тисяч українських біженців правильним рішенням, і лише сімнадцять відсотків гадають, що Британії не варто було цього робити. Він мчав на власне весілля на танку, а пропозиції кохання зробив у листуванні. Війна диктує свої сценарії кохання, але для справжніх почуттів це не завада. Труднощі їх лише загартовують, доводять молодята з Черкас. На церемонії одруження побували наші кореспонденти.
Він у військовій формі, бо щойно з фронту, вона у національному вбранні.
Така, як ти, буває раз на все життя. Обіцяю бути тобі вірним чоловіком на все життя.
Інна та Богдан беруть шлюб після двох років знайомства, а познайомились у компанії друзів і далі просто товаришували. Коли рік тому Богдан пішов служити, листувалися і ходили на прогулянки під час коротких візитів бійця додому. А потім з-під кордону з Білоруссю він привіз дівчині кішку.
Вона з нами прожила майже два місяці, і коли ми туди уїжджали, я ну, не зміг її просто оставити там, тому що ну, вже як своя була. Я її <laughs> забрав і привіз.
А я кажу, так давай мені. Тепер у нас спільна кицька. Ну, в майбутньому може не тільки спільна кицька. Очікується.
Пропозицію Інні Богдан зробив на позиціях у переписці.
Переписувались, переписувались, і тут я їй в один прекрасний момент пишу: ти вийдеш за мене? <laughs> Да, і вона погодилась.
А я не розтірялася.
Неізвісно, коли вона закінчиться, та війна, а жити треба тут і зараз.
Керівництво радо відпустило бійця взяти шлюб, але проблемою було виїхати з гарячої точки, де нині служить наречений. Одні шляхи прострілювались, інші – непроїзні. Авто за Бахмутом, в якому боєць на псевдо Чиназа змчав на власне весілля, просто загрузло у багнюці. Тоді на допомогу прийшли хлопці з дев'яносто третьої бригади.
Вони мене посадили на танк, і на танку ми виїхали, вони мене вивезли з Бахмута. І там я вже добрався до себе, додому, до своєї жінки, і я вдячний, що так все склалося.
Від пропозицій до весілля минув тиждень. Інна сама організувала церемонію, а мама допомагала. Дівчина каже, свого Богдана дуже кохає.
За надійність, за спокій, ну, за те, що я поруч з ним відчуваю себе як за кам'яною стіною.
Для батьків Інни новина про одруження доньки стала несподіванкою. Вони дізналися про це менше, ніж за тиждень, але вибір доні схвалюють.
Вона зателефонувала і каже, я тебе зараз здивую. Ну, я думаю, ну, щось таке. Коли вона сказала, що я виходжу заміж, в суботу весілля, ну, я й присів.
Ми дуже задоволені. Богдан замечательний, замечательна людина, воїн, син своєї країни, син своєї землі. Ми дуже раді, що іменно він обранець нашої доньки.
Привітати новостворену сім'ю прийшли найближчі люди. Волонтерка Вікторія познайомилася з Богданом на фронті у Соледарі. Тоді підрозділу, де він служить, допомагала провізією і спорядженням. Потім у Бахмуті. Так здружилися. Згодом Богдан після поранення повернувся у стрій.
Ми були неймовірно здивовані і раді, тому що ну, от справді такі історії кохання під час війни у цьому пеклі, вони ну, дуже необхідні. Ці сюжети, їхні діти, внуки, і казати: Боже, як круто, такий історичний час, і от серед всього цього знайти, зробити сім'ю.
Далеко планів на майбутнє подружжя не будує. Насолоджуються кожною миттю разом і вірять у перемогу і свою щасливу долю.
Відчуваємо щастя.
Так. Не передаваємо.
Відчуваємо щастя, ми щасливі.
Слава Україні!
Героям слава!
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
На Одещині стабілізували ситуацію зі світлом, з живленням усі побутові споживачі. Енергетики перепід'єднали високовольтне обладнання, що дозволило забезпечити електропостачання. Світло в усі будинки вдалося повернути і на Житомирщині та Харківщині. У самому Харкові навіть вдалося заживити харківський метрополітен, який не працював від останнього масованого ракетного обстрілу дев'ятого березня. Щоправда, від ранку в місті енергетики були змушені застосувати аварійні вимкнення через перевантаження обладнання. В інших регіонах обмеження не вводяться. Це всі новини на цю мить, а марафон триває, і його продовжить мій колега Вадим Карп'як в гостьовій студії.